Привіт! Приготуйте ось таке запечене м'ясо із цибулею та помідорами. Із ось такою пухнастою, неймовірно ніжною сирною шапочкою, яка не опадає після остигання, не засихає і залишається такою ж смачною на другий день. Це ідеальне м'ясо, чи то на святковий стіл, чи просто для затишної сімейної вечері. М'ясо свинини попередньо відбила, як на відбивні, і обов'язково його шарами солю та перчу. В такому вигляді залишаю, щоб воно хоча б хвилин тридцять промаринувалось. Начинка. Сьогодні це цибуля. Нарізаю ось так пір'ячком. А щоб вона була соковитою і смачною, обов'язково її присолюю за смаком. Додаю трохи чорного свіжемеленого перцю і приминаю руками. Сьогодні буду запікати із томатами. Можете замінити їх на гриби. На деко застелила пергамент і викладаю м'ясо щільно один шматок коло одного. Далі розкладаю цибулю, свіжі нарізані помідори або ж начинку, яку ви любите. Для сирної шапочки потрібно двісті-двісті п'ятдесят грамів твердого сиру, який натерла на терці, але не на тій, що має крупні отвори, на дрібнішій. Обов'язково додаю одне або два сирих яйця. Сьогодні додаю одне, бо закінчилось, а ви ж дивіться, не забудьте додати ще одне. І три столових ложки зверху майонезу. Добре вимішую. Має вийти ось така маса, напіврідка, трохи густіша за сметану. І залишилось тільки її розподілити рівномірно по поверхні кожного шматочку. Запікаю у духовці при температурі сто вісімдесят градусів сорок хвилин приблизно. Орієнтуйтесь по своїй духовці до утворення ось такої ніжної рум'яної сирної шапочки. Не забудьте присипати трохи зеленню для свіжості та аромату. Таке м'ясо підійде до любого гарніру. Красота та смакота. Друзі, готуйте, бо це смачно. А я усім бажаю смачно їсти і бути здоровими. Усім пока! До нових цікавих відео!